Скажіть, отче, як розібратись в календарному питанні?
Так, це питання зараз турбує багатьох християн, і не тільки християн, а навіть тих, хто не відвідує храм. Багато хто говорить тільки про дату Різдва, про те, що треба пересунути 7 січня на 25 грудня. Але насправді тут мова йде не про дату і не про пересування дати Різдва тільки, а загалом про зміну цілого календаря. І якщо подивитися в богослужбові книги, наприклад, Мінею за грудень, то якраз таки служба Різдву буде 25 грудня. І це навіть так само і в Московській церкві, і в будь-якій православній церкві. Тобто всі православні святкують Різдво і всі інші свята в один і в одні й ті ж дні, просто за різними календарями. В Московському патріархаті, в Єрусалимській церкві і ще в декілька інших церков Різдво теж святкують 25 грудня, але за юліанським календарем, який відстає від григоріанського на 14 днів. Відповідно, ми і маємо цю похибку, коли в календарі юліанському є 25 грудня, то в григоріанському вже 7 січня. Але більшість православних церков все-таки святкують Різдво Христове на іншому календарю, відмінному від цих двох. Тобто на новоюліанському календарю, який дуже схожий до григоріанського, але не григоріанський. І я теж прихильник того, щоб церква перейшла повністю на новий календар, а не тільки пересунула святкування Різдва одного. Тому пишіть в коментарях свої думки і висловлюйте своє зацікавлення цією темою. Дякую.